Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання. Чи повернуть гроші родичі? Ви знаєте, вони так, дуже якісь у вас родичі агресивні. Щось вони з вами роблять. Вони знають, що ви багата жінка. От у них такий план. І я би вам рекомендувала від них відгородитися, бо вони хочуть у вас взяти ще гроші. От. А вертати вони не будуть. Взагалі, вони якісь, ці родичі, дуже агресивні, і в них такий негарний план зруйнувати ваш оцей достаток. Тут вийшла карта болота, от енергія болота, що якщо ви з ними спілкуєтесь, вас як затягує болото, і чим більше ви з ними спілкуєтесь, тим більше оце про, відбувається як ваше, ну, спустошують, вони руйнують. От. Бо у вас енергія життя. Ви даєте багато. Від вас іде от світло, сонце, енергія життя. Це дуже добра карта. І вони вам ускладнюють, тільки ваш шлях ускладнюють. І стосовно того питання, чи повернуть гроші родичі, вони не повернуть. І чим більше ви будете з ними <clears throat> Ну, це вони маніпулюють, вони мають якийсь вплив. Так що тут, я б сказала, навіть відбувся якийсь обман і на майбутнє планується ще. Так. Можуть використовувати також всю вашу, вас, вашу родину всю. А, і ви завжди чекаєте. <clears throat> Тільки от не, не повернуть. От мені йде так, що постійно будете тільки очікувати, що щось повернуть. Насправді дуже агресивні люди. Ще через... Ні, тут постійне чекання, ще більше забирають, і ось що йде, що і конфлікт не допоможе розбиратися. Хіба що якась третя сторона, і то ще довго чекати, дуже довго чекати, чекати, і дойде до страшних подій. Так, що допоможе? Як, як дайте пораду, як себе вести? Що допоможе? Дивіться, ви їх не, ні, нічого не допоможе. Тут дуже сильна маніпуляція. Вони ще застосовують якийсь ще алкоголь, чи свята, чи якісь е, <clears throat> родинні зв'язки. Постійна підвішена ситуація, постійне очікування. Це безкінечна така, ну, дуже небезпечні люди. Що робити?
Вам треба їхати, треба відсторонитися. Ну, тут вийшла карта така, що як а, холод, холодно, стати холодною і їхати. Оце своє тепло, своє добро, свою піклування, ви його повинні зберегти, поки вони вас не поховали. Бо, ну, така вийшла карта, небезпечні люди, що можуть довести до могили. Ні, з ними в конфлікти вступати не варто. Варто зберегти оцю свою енергію і виїхати кудись від них. Холод. Дуже холодно ставитися. Мороз. Отак. Я хочу допомогти забрати весь цей негатив, що вам пороблено, до речі. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, рахують ваші гроші, знають, скільки у вас є грошей. Заперечую, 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 заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Захистіть того, хто дивиться це відео. Знімається повністю весь негатив. Все, що забрано, повертається до того, хто дивиться це відео, заперечую. Тут можна зробити таку дію, що це все я заперечую, що воно в них, ну, не прямо ви прийдете, кажете, дайте гроші, вони вам віддають, а воно в них забереться, те, що вони забрали, <clears throat> не повертають, а вам повернеться, ну, вже в інших, в інших формах, і це не напряму, а в них відійде, а вам прийде. Ну так. Прошу вищі сили, допоможіть. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Це, і це так буде. Просто вам треба дійсно припинити оці відносини, оці свята, сабон, ну, коли збирають, ну, як вони родина, там, це все припиніть. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть повернути все, що забрано. <clears throat> В того, хто дивиться це відео, все, що належить тому, хто дивиться це відео.
Належить тільки йому і нікому більше. Буде так, буде так, буде так. По Верховному суду прошу повернути. Так, вам повернеться все. Так. Відкриті дороги. Так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть повернути все, що забрано. Тому, хто дивиться це відео, вертається без перешкод. І прошу зняти всі мороки, привороти, порчу на алкоголізм, порчу на смерть, переклади хвороб, все знімаю. Повертаю тому, хто робив, не на переклади, на самого заказчика. Буде так, буде так, буде так. Да буде знято повністю весь негатив, кладовицька магія анульована, і фотокартки більше не несуть енергетику того, хто дивиться це відео. Буде так, буде так, буде так. Знімається весь негатив і відновлюються фінанси. Буде так, буде так, буде так. Вертаю на віки вічні всіх ворогів. Знімаю всі прив'язки, відсікаю на віки вічні. Буде так. Ну, буде все сказане, здійснене. Так що так, вони дуже небезпечні, насправді вороги мають вас як маріонетку. Так що вам варто дуже холодно ставитися до них. Дякую за увагу.